Вітаю всіх на моєму каналі Готуємо просто. Сьогодні я буду готувати і покажу вам, як це я буду робити дуже смачну страву. Це каша з пшеничної крупи «Артек». Це подібна каша козацького куліша, але ви ж знаєте, всі смаки міняються з роками, і це буде каша в іншому вигляді. Моїй сім'ї цю кашу дуже полюбляють від мала до велика. І так, давайте будемо готувати. Для цієї смачної страви я візьму окорочка курячі. Ну, курка в мене це домашня, це домашній бройлер. Я його преждевременно вимила хорошо, бачите, і зараз я його буду нарізати. Не нарізати, а просто переріжу, отако відділю дві цих частини, щоб мені удобно було в кастрюлю класти. Бачите? І другий так само зараз візьму і переріжу пополам. Я добре вимочила ці окорочка. Давайте будемо варити. Бачите, у мене вода вже кипить. І я кидаю сюди, опускаю оці запчастини <laughs> від цих окорочків. Бачите, яка вона окорочка великі, курка була велика. Це я беру багато м'яса, бо каші в мене теж буде багато. Оцей бульйон я не оставлю. Я зараз прокипячу минут 10 і перший бульйон я зливаю. Я завжди так роблю. Я від курки завжди зливаю перший бульйон, тоді вже буду варити. Пройшло вже 5 хвилин. Це я вже виключила. І зараз буду опускати сюди. Тут у мене, бачите, вже вода кипить. І я беру окорочок і отаким образом опускаю. Так. І буду варити його до повної готовності, но щоб не розварити. Я не знаю, скільки часу буде варитись, я буду наблюдати. Провіряти м'ясо треба протиком ножа. І сюди я зараз докладу отаку одну цибульку. Це для смаку і для аромату. В процесі варки я підсиплю солі. Скільки я потім вам скажу. Пройшла рівно година, і я зараз протиком ножа попробую. М'ясо вже готове, але я його не доводю до повного розварювання, бо я його буду готувати далі. От, подивіться, бульйон у мене получився такий прозрачний. В процесі варки я вам вже казала, що я додала тільки цибулю і сіль. Лавровий лист я сюди не додала, бо цей бульйон я буду далі використовувати.
Окорочка у мене вже зварилися, я вже їх охолодила. Беремо крупу «Артек», тут в мене 3 стакана, 2 цибулі, 2 моркви, сіль, перець, якщо зелень, то за бажанням. Зараз я її добре промию під проточною водою. В кастрюлі у мене 2 літра бульйона, і зараз я опустю крупу, щоб вона варилася. Варити буду приблизно 15 хвилин для початку. Після закипання я буду варити її на повільному огні. А тим часом натру моркву на таку крупну тертку. Тепер нарізаю такими невеликими кубиками цибулю. Каша кипить і періодично її треба помішувати, щоб не пригоріла і не образовувались комки, ось як в мене. Поки вариться наша каша куліш, я сюди на сковорідку висипаю цибулю і будемо робити засмажку. Цибулю я довго не смажу, отака, щоб була золотиста кольору, вона золотистого, і висипаю моркву. Будемо обсмажувати моркву. Уже коли я буду моркву обсмажувати, тоді я вже зроблю маленький вогник і хай вона ще трошечки собі підпасірується разом з цибулею. Колір морква зараз поміняє і буде дуже така кольоровий буде тоді бульйон. Пройшло вже 5 хвилин, засмажка вже готова. І на цьому етапі я насиплю таку чайну ложечку солі для смаку. Каша, подивіться, наша, яка вже стала. Зараз я сюди трошечки добавлю води. Я десь додала ще стакан води, щоб каша ця куліш получилась мастка. Треба трошки слідкувати, щоб не була дуже густа вона, бо вона пристане до кастрюлі. Кастрюлю я беру з товстим дном. Засмажка наша готова, куліш наш там мліє на малесенькому вогні, а я тим часом відділю м'ясо від кісток і подрібню його. Поки я це все роблю, підпишіться на мій канал, підтримайте мене, поставте лайки, буду вам дуже вдячна. Шкуру я цю, бачите, відділяю, я її не буду використовувати. Тут ці штучки всі чорненькі треба теж удалити. І ці кістки, бачите, такі. Так.
І тепер будемо, зараз я спочатку помішаю добре. Треба слідкувати дуже, щоб не пристала все-таки каша. І тепер сюди відправляю м'ясо. Бачите, м'яса в мене багато, ну і каша в мене повинна бути багато. І викладаю нашу засмажку. Чекайте, візьму лопатку. І викладаю засмажку. Зараз я все добре перемішаю. Добавлю трошки солі. Сіль я сразу додавати не буду багато. Попробую, а потім добавлю до смаку. Добре вимішую. Дивіться, вона вже яка, вона так пахне, що її вже хочеться їсти. Я варю сьогодні з Артеком, бо вона дуже нам всім подобається, ця каша. Можна її, звісно, варити, і в ідеалі вона вариться з пшоном. І це, в принципі, каша охотничья, типу, називається. От. Але я сьогодні вирішила зварити з Артеком. До чайну ложку, бачите, підсипаю солі. Десь пів чайної ложки буде в мене перцю. Бачите, я і зараз перемішаю. Бачите, скільки там м'яса вийшло. Дуже така колоритна буде каша. І дуже смачна. Тепер я її буду ставити на дуже малесенький вогоньок. І буду, щоб вона просто томилася. Щоб вона така була м'ягесенька, м'ягесенька. Накрию кришку і хай томиться на самому малесенькому вогні. Хвилин 15-20. В процесі варки треба ще помішувати трошки лопаточкою, я це роблю, щоб до дна не пристало. У мене вже пройшло 15 хвилин після того. Я додаю зараз лавровий лист. Подивіться, яка вона вийшла в мене. Зараз я вам ложечку візьму, покажу. Дивіться, яка вона мастка. 5 хвилин вона постоїть, щоб ще прийняла цей аромат лаврового листа. Каша моя вже готова. Подивіться, скільки тут м'яса, яка вона мастка. І зараз будемо коштувати. Дивіться, яка вона мастка. Каша розмазня. От я її так і назву. Каша розмазня від Антоніни. Подивіться, м'ясо кругом розподілилося.
Можете готувати її зі шкварками, але я готую так. Зараз ми будемо коштувати. Для красоти трошки добавлю тако зелені. Бачите, я в саму кашу зелень не кидала, щоб не спортити запах і смак самої каші і м'яса. Давайте будемо куштувати. Повний рецепт я напишу під відео. Готуйте зі мною і буде вам смачно. Бажаю миру і здоров'я вашим родинам. Чекаю вас на слідуючих відео.